1680 гривень за лот з 24 гребінців від бренду CN Beauty. В нас тут буде 5 різних видів. Ось така в нас буде м'якенька. Тут в нас масажні такі штучки. Дуже зручна ручка силіконова. Також буде ось така. Також силіконова ручка дуже зручна. Ще тут є, щоб можна було на крючочок повісити. Є ось така дуже популярна модель, вона гнеться, також дуже легко з нею просушувати волосся, тому що через ці роз'єми виходить воздух гарячий. Ось тут також масажні такі штучки. Також дуже зручна силіконова ручка. Ще є браш, також дуже популярна модель, всі її так дуже полюбляють. І буде ще ось така. Також це звичайна, всі її полюбляють, м'якенька, така зручненька. Собівартість одиниці в нас 70 гривень, в лоті буде 24 одиниці. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.